Кидаєм виклик, кидаєм виклик. Покоління. Скр. Ми кидаєм виклик. Воу. Я знаю, що не звикли. Воу. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Воу. Я знаю, що не звикли. Воу. Але ми вже не діти, нове покоління, кидаєм виклик. Незламні, в світі присутні. Ми дивимось у наше майбутнє. Ми діти, закохані в літо. І навіть закохані в лютий. Чекаємо на вихід в життя доросле. І якщо все тихо, не все так просто. Ми всюди заповнюємо цілий простір. Нас навіть у космосі чекають в гості. Діти десятих, діти десятих, діти десятих. Кидаєм виклик, це наше свято. Кидаєм виклик. Ми кидаєм виклик. Я знаю, що...
Привіт всім! Вас вітає класна родина одинадцятого А класу.
Я Горський Ілля Русланович. Жму від грудей шістдесят п'ять і чоловіча в мене стать.
Я Арсен. Хочу на море, купатися, плавати і загорати.
Мене звати Іра, я допитлива та щира людина, яка цінує підтримку рідних. Я прагну до саморозвитку і досягаю своїх цілей, і саме це робить мене сильною.
Я найкраща дитина у своєї мами та тата. Захоплююсь спортом та собою, а інколи і їдою.
Я Владлен Віленович, завжди креативний і крутий чувак.
Я Саша, обожнюю подорожі. Для мене це найкращий спосіб відпочити та отримати незабутні враження.
Я Грубий Сергій Олександрович, завжди люблю проводити час з друзями та байдикувати.
Мене звуть Попович Михайло Романович, я дуже добре бігаю і люблю грати в ігри на кшталт Факторію і Терарію.
Е, я Софія, вчуся і шукаю себе в різних сферах, прагну допомагати людям і розвивати нові навички.
Я Катерина, людина, для якої тиша – це простір для творчості. Люблю мріяти і знаходити нові ідеї.
Мене звуть Саша, я завжди намагаюся бути щирою та підтримувати інших за необхідності. Для мене важливі доброта, розуміння та щирі стосунки.
Мене звати Андрій. Добре володію англійською мовою, час від часу з задоволенням граю в баскетбол. Ціную активний відпочинок та постійний саморозвиток.
Я Женька. Моє хобі – малювання, бо воно допомагає пізнати себе.
Я Таня, і серед усіх захоплень, які формують мене, особливе місце займає творчість. У ній я знаходжу себе справжню, щиру, вільну і трішки таємничу.
Я звичайна людина, яка за ці роки виросла і знайшла справжніх друзів.
Я Лопатко Владислав, водій Мазди, Фіксик та рівний чувак.
Я Софія, мені сімнадцять, і я ніколи не сиджу на одному місці. А також я обожнюю радіти дрібницям, якими переповнене наше життя.
Я Даринка. Я люблю доглядати за собою та гарно виглядати. А також я ціную щирі емоції.
Я Ковтун Дмитро, вічний староста нашого класу, якого вибрали за гречку.
Я Марк, творча людина, яка цінує близьких.
Мене звуть Аня, і мотоцикли – це моя пристрасть, моє захоплення і справжнє відчуття свободи.
Я Влад, люблю спорт і гарно проводити час з друзями.
Мене звати Саша. Я закінчую важливий етап свого життя – школу. Попереду свобода вибору. Своє життя я хочу пов'язати з однією із найблагородніших професій – лікар. Причиною мого вибору є мої батьки, бо саме вони ті люди, на кого я дивлюся з гордістю та бажанням досягти їхнього успіху.
Нинішній одинадцятий А народився першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року і було у нас одразу три класних мами – Наталія Григорівна, Світлана Володимирівна та Людмила Миколаївна.
У п'ятому класі нам дуже пощастило. Ми дізналися, що класним керівником у нас буде Наталія Олександрівна. І це були роки, сповнені пригод та несподіванок.
Ми з тобою диваки, ховаєм сльози в рюкзаки. Запам'ятай мене такою, а я тебе таким. Ми з тобою диваки, ховаєм суму рюкзаки. Запам'ятай мене такою, а я тебе таким. Диваки зустрічають не по сорочці, і коли хтось у біді, не стоять сторонці. Диваки радіють не грошам, а сонцю. Диваки частіше залітають у тіктоці. Світ радіє дивакам, дивакам. Хоч і доля непроста, нелегка у них. Світ радіє дивакам, дивакам.
Наче м'ячик крутиться земля у них в руках. Ми з тобою диваки, ховаєм сльози в рюкзаки. Запам'ятай мене такою, а я тебе таким. Ми з тобою диваки, ховаєм сумно рюкзаки. Запам'ятай мене такою, а я тебе таким. Ми з тобою диваки, ховаєм сльози в рюкзаки. Запам'ятай мене такою, а я тебе таким. Ми з тобою диваки, ховаєм сумно рюкзаки.
Змінювались ми і змінювались у нас класні керівники. У десятому класі нам пощастило ще раз. Класним керівником у нас став Олег Борисович. Тож історію ми тепер знаємо на відмінно.
І втретє щастя прийшло до нас в особі Марії Іванівни. Відбулася наша зустріч першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме з нею нам судилося подолати найвищу сходинку ліцейного життя.
Перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Переді мною, здається, безмежна площа з тисячами людей, серед яких потрібно знайти уже моїх, але ще незнайомих мені дітей. Переді мною двадцять чотири пари очей, які дивляться на мене з надією і деякою настороженістю. В них бачу питання: а що буде далі? А далі були уроки і веселі перерви, поїздка до Дністра і посиденьки зі смаколиками. Була фотосесія і Макдональдс. Дякую, любі одинадцятикласники, за щасливі і щемні моменти, пережиті разом з вами.
Ми вдячні долі за все, що було у нашому ліцейному житті.
За справжніх друзів.
За глибокі знання.
За мудрих учителів.
Характерна подяка Хоменку Тарасу Віталійовичу за правильне контролювання відвідувань, екстремальну суворість та безпринципність в шкільній справі.
Дорогий Олеже Борисовичу, дякую вам за чудові уроки історії. Вони були веселими і пізнавальними.
Дякую, Світлана Анатоліївна, за цікаві уроки біології та натхнення до пізнання світу.
Заходить тиша, усі вже в тонусі, суворий, без крику.
Але все по совісті. Вгадали, хто це? Це наш улюблений Анатолій Миколайович. Дякуємо вам!
Дякую вам, Василю Івановичу, за цікаві уроки фізкультури, бо спорт – це сила, спорт – це здоров'я, спорт – це мужність та відвага.
Ваші уроки, Ірина Дмитрівна, це завжди круто. Дякую вам за світ мистецтва, який щоразу відкривали нам.
Дорога Леся Анатоліївна,
За вашу працю, терпіння та відданість своїй справі.
За підтримку і віру в нас. You're the best!
Дорога Марія Васильівна, щиро дякую вам за вашу освіту і терпіння. Ви відкрили для нас світ інформатики і завжди були поруч з добрим словом.
Дякуємо вам, Віталію Михайловичу, за щиру турботу, професіоналізм і натхнення, яке ви даруєте нам щодня.
Ви чудовий вчитель географії та мудрий керівник, якому справді не байдужі учні. Щиро вдячні за вашу працю та підтримку.
Дякуємо вам, Олена Петрівна, за вміння розумітися в логарифмах та інтегралах, за нескінченні уроки з параметрами та нескінченне терпіння до нас.
Люба Олена Іванівна, ви відкрили переді мною світ, де кожне слово дихає, а кожна історія змінює серце. Завдяки вам я навчилася бачити світ крізь призму світла, яке ллється не тільки від сонця, а й з душі.
Шановна Марія Анатоліївна, ми вдячні вам за вашу мудрість, терпіння та любов до хімії. Саме ви – каталізатор нашого успіху, і ми ніколи цього не забудемо.
Дорога Наталія Олександрівна, дякуємо за вашу турботу та за те, що завжди були поруч з нами, незважаючи на відстань та час. Дякуємо за батіг та пряник, що були у нашому з вами житті. Ми вас ніколи не забудемо. Можете готувати чай та ікру. До зустрічі!
Щиро дякуємо вам, Марія Іванівна, за вашу турботу, підтримку і терпіння, яке ви даруєте нам кожного дня.
Ваші уроки української мови завжди надихають любити рідне слово і прагнути до знань. А також ми дуже цінуємо вашу любов та турботу.
Дорогий Ігоре Миколайовичу, від щирого серця дякуємо вам за вашу силу, мужність, терпіння і неймовірну відданість своїй справі. Ви не просто викладали нам предмет, ви виховували нас як справжніх патріотів, громадян та людей з гідністю та честю.
Дякуємо вам!
I want you to be free, just the way that you love me. I don't like uniformity. Love the things that make you you, the way you look, you like the things that you put in your airmail letter, make me feel better. I want us to be real, but maybe someday we'll be free. But I don't want uniform.
І, звичайно ж, ми вдячні за найкращих у світі батьків.
Love the things that change and grow.
Хочу подякувати своїм чудовим батькам за підтримку та допомогу по житті.
Дорогі мама і тато, щиро вам дякую за постійну турботу, за те, що завжди поруч, і за те, що кожен мій крок супроводжується вашою підтримкою. Я вас дуже люблю та ціную.
Мої дорогі батьки, я дякую вам за те, що ви створили таку чудову сім'ю, за те, що надихаєте мене ставати кращою. Я дякую вам, що ви створили мені незабутнє дитинство.
Дякую вам, батьки, за підтримку і любов, яку ви мені дарували все життя.
Любі батьки, дякую, що завжди були поруч у радості та у труднощах, за ваші мудрі поради та підтримку.
Ви наймудріші і найхитріші. В двох словах дякую вам, мама та тату, що не здали до інтернату.
Дорогі тато і мамо, я щиро дякую вам за постійну підтримку та теплу присутність в моєму житті. Я... І за вашу безмежну любов. Я дуже сильно вас люблю.
Любі батьки, я дуже вдячний вам за те, що ви завжди були поруч. Лише з вашою допомогою я виріс таким, яким я є. Люблю вас.
Дякую вам, мамо і тато, за те, що допомогли мені всьому, чого я досягнув.
Любі батьки, дякую вам за вашу любов та терпіння, за те, що завжди були поруч.
Дякую вам, мамо і тато, що не давали мені спуску в навчанні.
Дорогі батьки, дякую вам за вашу любов і підтримку протягом усіх цих шкільних років. Без вас цей шлях би був набагато складнішим.
Щиро вдячний своїм батькам за підтримку і за те, що завжди догоджали мені навіть тоді, коли я на це не заслуговував.
Я дуже вдячна своїм батькам за віру в мене.
Ваші слова залишаться зі мною назавжди, як дороговказ, як обійми на відстані. Вдячна за ваше тепло, яке зігрівало і дарувало спокій. Дякую вам, мої найрідніші, за підтримку, любов і ласку.
Любі батьки, я вдячна вам за щирі, теплі моменти, які ви мені подарували.
Дорогі мама і тато, щиро дякую вам за любов, підтримку та віру в мене. Без вас я не зміг би пройти цей шлях.
Ваше тепло, турбота і мудрість завжди були поруч зі мною. Я ціную кожен ваш крок, зроблений заради мене, і безмежно вас люблю.
Мама, тато, дякую вам за терпіння, за любов, за те, що вірили в мене. Це все завдяки вам. Я люблю вас.
Хочу подякувати вам, мої любі батьки, за вашу щоденну любов і турботу. Я безмежно вдячна за те, що ви завжди поруч. Люблю вас.
Дякую вам, мої любі батьки, за любов, підтримку і віру в мене. Ви моя сила і натхнення. Люблю вас.
Дякую вам, рідні, за те, що ви в мене вірили і допомагали йти вперед. Я вас дуже люблю і ціную за все, що ви для мене робите.
Дорогі мама і тато, дякую вам за вашу любов, підтримку і турботу. Я щасливий, що ви у мене є. Люблю вас.
Дякую вам, любі батьки, за безмежну любов та підтримку в кожному кроці мого життя. Ваше тепло і мудрість завжди було надійною опорою для мене.
Дорогі наші випускники,
сьогодні перед вами відкриваються двері у нове доросле життя.
Ви завершили важливий етап – шкільне навчання, і ми, ваші батьки, щиро пишаємося кожним з вас.
Ви дорослі, красиві, натхненні.
Кращі з кращих на цілій землі.
Не тримайте синицю у жмені.
Хай вас кличуть удаль журавлі.
Ви до мрій своїх линьте крилато.
Не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі у вас буде багато.
І людське зігріває тепло, а життя – це робота і диво.
В нім печалі і радощі є.
Йдіть упевнено, вперто, сміливо.
Вибирайте найкраще, своє.
Але щоб усміхнулося небо.
І удача жаданна прийшла.
Самостійно трудитися треба.
Наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти.
Що посіяти, те й зберете.
Манни з неба чекати не варто.
Ви завжди пам'ятайте про те.
Дорогі наші діти, сьогодні ми хочемо подякувати Богу за вас таких красивих та розумних.
Ми просимо у Бога щасливої долі для вас.
Ми просимо вас пам'ятати рідний дім.
Наші рідненькі, ми вас дуже любимо і віримо в вас.
В доросле життя візьміть з собою міцні знання та справжню дружбу.
У добру путь! А ми будемо!
Завжди поруч!
Любі мої, найкращі, найрозумніші, найприкольніші. Проводжаючи вас у студентське життя, зичу вам оптимізму та віри в себе. Впевнена, що все у вас вийде, і ви подолаєте усі перешкоди на шляху до своєї мрії. А я пишатимусь вами.
Тож, вирушаючи у доросле життя, хочемо сказати наступним поколінням ліцеїстів.
Цінуйте кожну хвилину, проведену в стінах рідного ліцею.
Бережіть друзів, яких тут зустріли.
Не забувайте, звідки ви починали свій шлях.
А з вами були випускники одинадцятого А класу дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Ще побачимось!
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй знову ті ж самі слова,
І коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І най думки формуються дивні слова.